Ти знаєш, ти говориш, ті, знаєш, монолог, а потім мені тикаєш. Ну, це навіть не питання.
Ну, це філософські такі роздуми про те, що ти міг би жити, не виступаючи перед людьми.
Знаєш? Угу. Ні, я себе не уявляю, щоб я не займався музикою. Якийсь був період, коли мені остогидло вже займатися гітарою. Там була класична гітара, класична музика мені вже поперек горла стояла. І я вже подумував там трошки виходити, але коли я почув деяких вокалістів, мені захотілося заново. І я, виходить, з самого початку почав займатися вже вокалом. Да, вокалом.
А які улюблені вокалісти?
Вони російські. На той час я слухав російську музику, тому це ну, рок,
Ну, ясно. Угу. З цієї сторони там є хороший рок, був, так, це правда.
то, да, з цієї сторони, да. Да. Були виконавці, не буду казати.
А пісні свої?
Коли я почав писати, ой, господі, почав писати, аж стидно. Це був років 14, і це був реп. Вообще, ну це такий підлітковий ужас дикий просто.
Клас. Підлітковий ужас.
Да, таке писати неможливо. Ну, там гадості такі, що. Ой, а потім уже більш серйозніше я почав писати музику вже в 17 років, записали ми перший трек з кумом моїм. На цей час уже кумом, зараз він просто. Тоді на той час був другом, зараз кум. Да. Так що написали ми тоді пісню. Тоді вона, ну, все писали російською мовою, тому нам було по 18, по 20 років. Писали все так. А потім вже війна, і вже українською, можна сказати, заново прийшлось вчитися писати пісні, тому що мова інша потрібна і м'якша.
Яка м'якша?
М'якша, да, сама мова, тому що да, російська мова, вона дуже, вона така агресивніша.
Мелодійніша. Угу.
І, можливо, для року, для металу вона більш підходить. Така.
Угу.
От. А коли я намагався перекласти тексти свої українською, вони звучали надто м'яко. І я зрозумів, що треба викидувати нафіг те, що я написав, і писати просто з нуля нове. І благо мені допоміг Руслан Нота, творче об'єднання по цимбалам.
Клас.
Підписуйся на YouTube канал. Допоміг мені в плані деяких нюансів в словах, тому що є деякі русизми, які ми використовуємо в житті, але навіть не розуміємо, що ми їх використовуємо.
Угу.
От, наприклад, такі слова, як лице.
Обличчя має.
Да. От, і я в тексті пишу лице, а він каже, немає слова лице.
Так що в Скрябіна, в Кузьми не було, в нього повно таких слів, там 50% таких слів, ні?
Ну, є, Це Скрябін. Ніхто ж не буде писати, як Скрябін.
Ну, да. А чого, якщо душа відчуває, що хотілося б такі слова вставляти? Ну це
Ну, знайдуться умніки, які з консерваторії прийдуть і почнуть тобі розказувати, що нема такого слова. От. І слово лишня, лишнє, зайве, да.
зайва? Що?
Є слово зайве, лишнє, що слово лишнє немає в українській мові. І почнуть тобі в коментарях писати, який ти неосвічений, і вообще ти продвигаєш російську мову.
Неосвічений.
Вообще можуть таке розвинути, що просто на голову не лазить, а ти просто заспівав слово, друге слово.
А це правда, але що не роби, люди все одно будуть, знайдуться такі, що будуть осуджувати і вставляти палки в колеса. Воно ж завжди так, правда?
Ну, в коментарях таке дуже часто буває. Я в житті таких бачив один раз, і в основному це п'яні дебіли.
Про яку ти написав пісню, як тебе дістали підараси, да?
<laughs> Ні, це не я писав, це кавер я зробив.
А я її просто не знала, то я вирішила, що це твоя.
Ні, це Хамерман знищує віруси. Можете послухати.
Ну, я просто не жила довгий час в Житомирі, того я не в курсі.
Ні, так це ж не вона, можна в інтернеті подати.
Ну, в Україні довго не жила.
Хамерман знищує віруси, потім називається пісня. Цей гурт. Їх там двоє, чувачків, вони дуже нестандартні, я б сказав. Да, вони творчі.
Ясно.